Батальйон Донбас відправляється в Іловайськ.
Іловайськ.
На жаль, не всі ці хлопці вже з нами. От, а це, що ти казала, в міліцейський відділок був?
То їхня прокуратура чи міліція Станично-Луганська? Міліція.
Так, це дуже веселий хлопець, який побачив, що приїхала дівчина, сів на бетер, поїхав хто знає куди і привіз їй шоколадку.
А що це за дівчина оця гола така лежить, а?
Отак от.
І шампанське.
І шампанське.
О, дівчата, а що це за
А
Це біженці.
дівчина?
це ноги Анастасії Приходько.
А? Нормально, гола така нормальна, красива, гола дівчина лежить така.
Отак от не всі артисти у нас бояться забруднитися.
Там пацани, я тоже этого гола ж.
Вона їздила. Дівчата, як називався той тур, весь час забуваю.
Підтримуємо своїх.
Підтримуємо своїх, пам'ятаємо, що Настя дуже активно виражає свою патріотичну позицію.
Чи обнаженна.
Таке враження, що поки ми ходили за пивом, ви з дороги
О, герече, герече, дорожечка, пора до дорожче, до що?
А це Софія чоловік. Власне. Це Донецьк, Донецький аеропорт. Це моя улюблена фотографія. Тут так здається, що трошки життя ще залишилося.
Волонтером.